Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні поговоримо про огірочки. Появилися перші петельочки. І що ми маємо далі робити з такими маленькими огірочками? Я зупинюся, які сорти огірочки ми посадили в цьому році. Огірочки ми висівали 10 квітня, і вже сьогодні 14 квітня, і багато сортів зійшло. Але ще є і сорти, де огірочки ще, бачите, накриті плівочкою. І ми кожен час бачимо, той зійшов огірочок, той, і ми забираємо прохолодне місце. Друзі, які сорти огірочки ми висівали? Вже бачите, скільки багатенько їх зійшло, і ще багатенько під плівкою. Ось Бьорн висівали. Огірочки, в них вегетаційний період, тобто від сходів насіння до початку плодоношення 37-39 днів. Це ультраранній огірочок. Ми висіяли 9 насінин і 9 зійшло. 100% схожість. Кібрія. Висіяли 9, але поки зійшло 8. Надіємося, що ще одна насінинка в нас обов'язково зійде. Це також ультраранній кібрія, 35-38 днів вегетаційний період. Потім у нас посіяні огірочки Амур. Амур – це ранній гібрид, вегетаційний період 40-45 днів. Ви бачите, що він лише зійшов 4 огірочки, а то все ще має зійти, бо вегетаційний період у нього довший. Також у нас сходить Еколь. Еколь – це також гібрид. У нього вегетаційний період 42-45 днів. Теж він зійшло лише 3 поки насінинки, а то ще на стадії схожості. Висіяний гібрид у нас Кріспіна. Ще лише один зійшов, а то на стадії схоження. Кріспіна – це також гібрид ранній, у нього вегетаційний період 40-45 днів. І посіяний у нас Гектор. Гектор також вегетаційний період 40-42 дні. Поки лише в нас зійшло, ось тільки забрала, бачите, ще листочки жовтенькі такі, лише два. Всі гібриди, всі смакові якості огірочків хороші, всіх урожайність теж хороша. У мене є відео, я дам ссылку, де я зупиняюсь конкретно на кожному сорту. Я дам ссылочку, ви почитаєте, послухаєте за ці огірочки. Ще в мене також посіяний Артист, але ще поки не зійшов ні один огірочок. Пізніше будуть ще відео, я вам розкажу, чи була 100% схожість чи ні, і покажу, які вони всі вже зійдуть. Друзі, скажіть, будь ласка, які сорти огірочків ви висівали в цьому році? Можливо, такі є сорти, що слухачі не знають, а ви дійсно отримуєте гарні урожаї. Поділіться, будь ласка.
І як не в цьому році, то вже на слідуючий рік обов'язково і ми попробуємо висадити в себе на дачній ділянці той чи інший сорт огірочків. Ви зробите велику всім послугу. Але сьогодні я хочу зупинитись на тому, що ми маємо насамперед зробити. Так як у нас огірочки вже зійшли, насамперед, що ми маємо зробити, це зробити як просапку, прорихлити ґрунт, дати доступ повітря до ґрунту. Це перша робота, яку ми маємо зробити. Дане прорихлення дає якби розвиток кореневої системи. І розпушування ґрунту це потрібно проводити регулярно. Нерозпушений ґрунт, він призводить до ущільнення і надмірного зволоження ґрунту. І коренева система починає якби задихатися, корінчики можуть передчасно відмирати. Тому розпушування потрібно робити обов'язково після кожного полива на другий день робити розпушення. Друзі, як ви бачите, ось я веду такий зошит, де записую, коли сію, що ось 10.04 я посіяла і кабачки Аделію, ну вони ще поки не зійшли, і всі ці огірочки, які я вам тільки назвала. І вже записано, що 100% схожість це є Бьорн і Кібрія, а вже Еколь. І поки я це все зробила, вже кожного виду, який я вам назвала, почали сходити огірочки. Адже температура повітря для того, щоб огірочки швидко зійшли, потрібно в середньому 25 градусів. Ці всі дні була тепла погода, вони в мене стояли на підвіконні, на підложці ось такі, накриті плівочкою. Звичайно, я провітрювала їх. Ту плівочку час від часу відкривала, щоб дати доступ кисню. І вони вже на четверту добу почали сходити. Так як у огірочків Кібрія і Бьорн вегетаційний період трошки менше, то вони, звичайно, швидше зійшли. А ті огірочки вегетаційний період довший, до 45 днів, то вони і будуть сходити сьогодні, завтра, післязавтра. Взагалі треба дати температуру повітря 25 градусів, і вже третій, четвертий, п'ятий день огірочки сходять. І вже протягом 10-14 днів буде і сильна коренева система, якщо ми будемо прорихлювати, і далі я скажу, які умови дотримуватись. І, звичайно, появиться у нас вже добре розвинутий перший листочок. Що ми повинні зробити? Має бути добре освітлення. У нас знаходиться, ви бачите, на підсвітці, у нас така є, ви бачили таке приспособлення, як бокс можна назвати, де ми всю молоденьку розсаду, і помідори, і перці, і баклажани, всі сюди після сходів ставились у цей бокс. Через те, друзі, що тут є в цій кімнаті нижча температура, є багато світла їм, адже в нас лампа така, яка спеціально куплена для розсади.
що забезпечує, щоб розсада не витягувалася. І ми можемо забезпечити для молоденької цієї розсади освітлення до 15 годин. Адже якщо лишити оці сходи на підвіконні, сьогодні дуже жаркий день, і листочки ці можуть просто погоріти. А в даній кімнаті під фітолампою вони будуть просто собі нормально розвиватися і не тягнутися до сонця, бо лампа забезпечить їм повністю освітлення. Лампу потрібно встановити над самими сіянцями не нижче, як 40 сантиметрів, і як будуть сіянці підростати, лампу піднімати. Добре, як ми перші сутки дамо цілодобове підсвічування для того, щоб наші сіянці дійсно не потягнулись. Ви бачите, що навіть появляється ось листочок, і я його зразу забираю з-під плівочки, щоб він там не потягнувся під плівочкою, бо ось лише прогавила, і він, бачите, листочок такий блідий став. Потрібно так забезпечити огірочкам, щоб їм було і тепло, і відсутність протягів. Огірочки дуже люблять вологу, тому їх потрібно поливати, як лише підсохне верхній шар ґрунту. І можна оприскувати, вони також люблять, як їх оприскувати. Поливати краще вранці, щоб поки до вечора, коли буде в нічний час понижена температура, щоб вже ця волога убралася у кореневою системою. Огірочки також люблять підгодівлю. І перше підживлення потрібно проводити через 2 тижні після сходів. Тоді ми з вами ще зустрінемося, буде додаткове відео, і ми все розкажемо, що потрібно робити. Звичайно, краще мати для огірочків комплексне добриво, де є вміст усіх макро- і мікроелементів. Друзі, я вам бажаю всім дружніх сходів, міцної розсади і щедрих урожаїв. Головне – мирного неба над головою. Міцного вам здоров'я, до нових зустрічей!